Друзі, усім привіт! Вітаю вас на новому тренуванні. Сьогодні на вас чекає силова практика з йоги. Обіцяю, що буде спекотно. Починаємо в сидячому положенні, але сядьте поряд зі своїми стопами, так, щоб вони були з лівої сторони. Піднімаємо праву руку вгору вдих і на видих нахил вліво. І вдих повернулись. І ще декілька разів вдих, нахил і видих, повертаємось вгору. Чудово! І змінили сторону. Тепер сідаємо так, щоб стопи були з правої сторони. Ліва рука вгору, вдих. І видих, нахил вправо. І ще декілька разів продовжуємо так працювати. Чудово, і закінчили. І тепер сідаємо на п'ятки. Вдих, подаємо грудну клітину вперед, прогин, і видих, округлюємо спину. Ще вдих, прогин, і видих, округлення. Продовжуємо так працювати. І закінчили. Ставимо дві руки в опору перед собою. І тепер на вдих малюємо однією рукою коло назад і видих вперед. І тепер інша рука вдих, коло назад і видих вперед. Продовжуємо так чергувати сторони. Малюйте широке коло на повну амплітуду руху.
Супер. І закінчили. Тепер ставимо дві руки за головою в замок. І на вдих нахил в одну сторону, видих центр, вдих інша сторона і видих центр. Головний акцент руху – це грудний відділ. Нижня частина тіла максимально зафіксована. Продовжуйте так працювати. Чудово. І тепер беремо себе рукою за п'ятку, або можна взяти книгу чи кубик і поставити в опору біля стопи. Піднімаємо іншу руку вгору, вдих і прогин назад. Видих, повертаємось через низ, тепер опорна інша рука, вдих, прогин на іншу сторону. І видих через низ, змінюємо сторону. Продовжуйте так рухатись зі своїм диханням. Коли ми робимо прогин, таз виштовхуйте максимально вперед. І закінчили, молодці. Тепер переходимо в опору на 4, стопи у нас скорочені, спина пряма. Зробили вдих і на видих відірвали коліна від підлоги, виштовхнули себе долонями. Тримаємо ще трішки, продовжуйте тут дихати. І на видих підіймаємо таз вгору, собака мордою вниз, спина пряма, коліна можна тримати призігнутими. І тепер попрацюємо в динаміці. Вдих, торкнулись колінами килимка і видих, собака мордою вниз. Ще вдих, торкнулись і видих відразу вгору. Продовжуємо так працювати. І знову затримались в собаці мордою вниз.
І тепер перенесли більше вагу на руки. Вдих, лікті згинаються в сторони і видих випрямили. Варіація віджимань в собаці мордою вниз. Вдих, віджались і видих, собака мордою вниз. Таз залишається вгорі. Продовжуємо працювати. Ви молодці. Я знаю, ви можете ще трішки. Чудово. І знову затримались в собаці мордою вниз. Зробили тут вдих і видих, права стопа йде вперед між долонями. Піднімаємось вгору, випад. Піднімаємо руки над головою, вдих і видих. І ще один вдих. І видих. Слідкуйте за прогином в попереку. І тепер зробили вдих вгорі і видих, нахил корпусом до передньої ноги. Руки йдуть назад, долонями вниз. І знову вдих, руки вгору. І видих, нахил до передньої ноги. Працюємо так в динаміці. І тепер затримались в нахилі, вага тіла на передній нозі. Тримаємо. І вдих, повертаємось вгору, збираємо долоні разом біля грудей в намасте. Зробили тут вдих і видих, заводимо лівий лікоть за праве коліно, скрутка. Виштовхуємо себе ліктем від опорного коліна, погляд на задню ногу. Я знаю, що нога вже опорна горить, але це саме те, що нам потрібно. І тепер ставимо руку в опору біля передньої ноги і на видих виходимо в бокову планку. Спрощений варіант можна робити з опорою на нижнє коліно. Тримаємо планку, виштовхуємо таз вгору. І тепер верхня нога залишається опорною, а нижня згинається в коліні, вдих і видих, випрямляємо зігнуту ногу в сторону, верхня рука йде за голову, поза падаючої зірки, дихаємо тут.
І на видих випрямлену в сторону ногу повертаємо в бокову планку, але тепер стаємо в опору на коліно. Верхня рука йде на пояс, права нога піднімається вгору, вдих і видих повертається вниз. Продовжуємо так працювати. На видих підняли ногу і вдих опустили. І тепер на видих підняли ногу і затримали в такому положенні. Носок на одному рівні з тазом. Тримаємо ногу в напрузі. Чудово. І опускаємось вниз, лягаємо на бік. Тут нижньою рукою обіймаємо себе за корпус, а права рука в нас опорна на килимку. На видих ми виштовхуємо себе долонею вгору і вдих повертаємось на килимок. У нас віджимання на одну руку. Видих вгору і вдих вниз. Продовжуйте так працювати, працюємо недовго. І закінчили. Ви великі молодці. Тепер переходимо на живіт, поза сфінкса, лікті під плечима. Затримаємось тут. І ставимо тепер дві долоні в опору під плечима. Вдих, підняли грудний відділ вгору. І видих, повертаємось вниз. Вдих, розігнули грудний відділ. І видих вниз. Продовжуємо так працювати. І тепер розігнулись на вдих і відірвали долоні від килимка. Вас тримають тільки м'язи спини. Не затримуйте тут дихання. Тримаємо ще трішки. Ви можете.
Чудово. І на видих повернули руки на килимок, знову поза сфінкса. І тепер розправляємо руки вздовж тіла, долоні дивляться вниз. І на вдих відірвали ноги і руки від килимка, шалабхасана, поза цвіркуна. Тримаємо. Руки і ноги максимально вгору, не затримуйте тут дихання. І ще трішки. Уся задня частина тіла в напрузі. І видих, розслабились. Зробили тут вдих і на видих собака мордою вниз. Підіймаємо таз вгору. П'ятками тягнемось на килимок. І зробіть тут ще один вдих. І на видих тепер ліва нога йде вперед між руками, руки над головою, випад. Затримаємось тут. І зробили вдих, а на видих руки назад, корпус нахиляємо вперед до передньої ноги, уся вага на передній нозі. І вдих, руки вгорі, видих, нахил вперед, продовжуємо так працювати. І на видих затримались в нахилі, долоні дивляться на підлогу, спина пряма. Тримаємо. І на вдих підйом вгору. Чудово, зробили вдих, збираємо долоні разом перед грудьми і видих, заводимо правий лікоть за ліве коліно, скрутка, погляд позаду себе. Тримаємо. Виштовхуйте себе максимально ліктем від коліна. І тепер ставимо праву руку в опору біля передньої стопи, передню ногу повертаємо назад, бокова планка. Нагадую, що можна робити варіант з коліном на килимку, якщо дуже складно. Ліва рука вгорі, тримаємо бокову планку.
І на видих згинаємо праве коліно, підтягуємо до себе. Зробили тут вдих. І видих, зігнута нога випрямляється в сторону, верхня рука йде за голову, поза падаючої зірки. Виштовхуємо себе опорною рукою від килимка. Чудово. І на видих ставимо праву ногу в опору на коліно, піднімаємо ліву ногу вгору, вдих і вниз видих. Продовжуємо так працювати в динаміці. І на видих затримали ногу вгорі. Чудово, молодці. І тепер опускаємось на килимок, лягаємо на правий бік. Обіймаємо себе тепер правою рукою за корпус, ліва рука в нас опорна. І тепер на видих виштовхнули себе опорною рукою і вдих повернулись вниз. Продовжуємо так працювати. І закінчили. Молодці, чудово. І тепер лягаємо на спину. Піднімаємо дві ноги вгору, носочки натягнуті на себе, поза водоспаду. Коліна можуть бути призігнутими, це нормально. І повертаємо обидві ноги на килимок. Кладемо тепер почергово коліна то на одну, то на іншу сторону. Вдих поклали, і видих центр, і вдих інша сторона, видих центр. І тепер затримали коліна на одній стороні, протилежну руку витягуємо в сторону і повертаємо голову до випрямленої руки. Затримаємось в такій спрощеній скрутці.
І на видих змінюємо сторони. Тепер кладемо коліно на іншу сторону, голова повертається в протилежний бік. І повертаємось в центр на видих. Закладаємо тепер праву ногу на ліве коліно і виштовхуємо праве коліно від себе. І тепер, якщо гнучкість дозволяє, можна притягнути ногу в цьому ж положенні ближче до грудей, обійнявши себе за ліве стегно руками. І повертаємо ноги на килимок і змінюємо сторони. Виштовхуємо тепер ліве коліно від себе. І притягнули ноги до грудей за праве стегно. І повертаємо ноги на килимок. Підтягнули тепер обидва коліна до грудей і обійняли себе за коліна. Можна покачатись тут зі сторони в сторону, не поспішати.
І на видих повертаємо стопи на килимок, випрямляємо ноги повністю і лягаємо в шавасану, позу відпочинку. У цьому положенні зробіть глибокий вдих і видих. І ще один вдих і глибокий видих. Відчуйте, як з кожним видихом ваше тіло розслабляється ще більше. Поспостерігайте за своїм диханням і як воно подорожує по вашому тілу. Тримайте фокус уваги на собі і своїх відчуттях. Залишайтесь в такому положенні ще деякий час, і я скажу, коли повертатись. І тепер поступово починаємо рухати руками і ногами, повертаємо увагу в тіло. Обережно повертаємось на один бік, очі продовжують бути закритими, і коли будете готові, приєднуйтесь до мене у сидячому положенні. Зробіть тут ще один глибокий вдих і видих. Подякуйте собі за цю практику. Подякуйте своєму тілу за його силу та гнучкість. Ви сьогодні гарно попрацювали. І зробіть ще один вдих, руки вгору. І видих, опускаємо долоні разом перед грудьми. Я дякую вам за цю силову йогу, яку ми з вами провели разом. Сподіваюсь, вам сподобалось і ви почуваєтесь чудово. До зустрічі на килимку і бережіть себе.